Безхатьку дали другий шанс. Забрали з вулиці, нагодували, одягнули, влаштували на роботу. А він в якості подяки прийшов в їх дім з ножем. Сімейство Вілкінсон мешкало в англійському містечку Стоурбрідж. Чоловіку сорок сім, дружині п'ятдесят років. В сім'ї було двоє дітей – син Пірс та дочка Лідія. Трейсі Вілкінсон була домогосподаркою. Її чоловік Пітер був бізнесменом та мав свою компанію. Сім'я понад усе любила проводити час разом, переглядаючи фільми. Також членом родини можна було вважати собаку Менді. В минулому Трейсі була чемпіонкою Британії з латиноамериканських бальних танців. Вона була дуже співчутливою та займалася волонтерством. Вже неодноразово, якщо бачила десь на вулиці безхатька, то могла кинути всі свої справи та поїхати додому або в магазин, щоб принести йому їжі та підтримати. Трейсі Вілкінсон не могла спокійно пройти повз чужого горя, мала чуйне серце і завжди намагалася хоч якось допомогти оточуючим. Одного разу, в березні дві тисячі шістнадцятого року, вона поїхала на закупи і помітила молодого хлопця, що спав у картонній коробці біля супермаркету «Теско». Це був двадцятитрьохрічний Аарон Барлі. Це видовище глибоко вразило жінку. Більшість людей байдуже проходили повз, та вона відчула, що має якось допомогти, і вирішила діяти. Трейсі підійшла до хлопця, поговорила з ним і запросила до своєї машини. Вона сказала, що він більше не буде побиратись і зробить для нього все, аби поставити на ноги. Жінка привезла його додому і нагодувала. Вже через деякий час Вілкінсони знайшли для нього житло в гуртожитку. Трейсі попіклувалася також про те, щоб хлопець добре харчувався. Така підтримка була чимось новим в житті Аарона. Його доля до цього моменту була дуже тяжкою. Почати варто з того, що народився Барлі в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році від зв'язку дядька та племінниці. Здоровими сімейними стосунками там і не пахло. До того ж, коли хлопцю було всього чотири роки, його батько помер від раку. Матері не стало ще через два роки. Решту дитинства він провів у притулках та прийомних сім'ях, та не знайшов там ні добра, ні любові. Часто тікав світ за очі. Аарон подорослішав і вийшов з-під догляду системи опіки, не маючи нічого та нікого.
По суті, Барлі опинився на вулиці. Єдиною розрадою в такій ситуації став алкоголь та речовини. Саме так виглядало життя хлопця до того моменту, коли він зустрів Трейсі. Сім'я Вілкінсон позитивно сприйняла ініціативу підтримати Арона. Пітер взяв його працювати до себе на фірму. Протягом п'яти місяців все було добре. Сирота та колишній безхатько виглядав вдячним за той шанс, який подарувала йому небайдужа сім'я. Хлопець мав дах над головою, стабільний дохід та турботу, якої так потребував. Та з часом він почав поводити себе агресивно з іншими працівниками, знову став вживати алкоголь та речовини. Пітер прийняв рішення звільнити його та відпустити. Все пройшло мирно, і сімейство Вілкінсонів на деякий час перестало підтримувати з ним зв'язок. Та через кілька місяців вони знову зустріли його. Арон лежав біля їхнього будинку побитий та весь у синцях. Вони знову взялися допомагати йому. Знайшли хлопцю житло і дали можливість заробити, викликаючи його час від часу виконати якісь дрібні роботи. Згодом для нього знайшли вакансію полірувальника меблів. Це Різдво Арон провів у колі родини Вілкінсон. Навіть подарував Трейсі листівку, де називав її матір'ю, якої у нього ніколи не було. Хлопця кілька разів на тиждень запрошували до себе на вечерю, і здавалося, що чорна смуга минула остаточно. Але хлопця знову звільнили з роботи, і як наслідок він втратив можливість платити за житло. Вілкінсони дозволили Барлі пожити у них два тижні, поки він не зможе вирішити свої проблеми. двадцять шостого березня Лідія, старша донька, приїхала з університету, щоб провідати рідних. Це був короткий візит, бо вже скоро мала їхати до Брістоля. тридцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, близько сьомої ранку, Пітер, як завжди, вивів Менді на прогулянку. Камери відеоспостереження показали, що поки він гуляв з собакою, якийсь хлопець в балаклаві непомітно проник в будинок через незамкнені двері. Коли Пітер повернувся з прогулянки, то подумав, що рідні ще не прокинулись, бо на столі ще не було чаю, як зазвичай. Та в цей момент зі схованки вискочив злочинець та почав бити чоловіка ножем. Він крикнув «Помри, сволота!» І чоловік одразу впізнав голос Арона. Він запитав «За що? Ми ж намагалися допомогти тобі!» Та у відповідь отримав ще кілька ударів ножем.
Хлопець вибіг з будинку, сів у лендровер сімейства Вілкінсонів та поїхав геть. Травмований Пітер подзвонив рятувальникам та покликав на допомогу. Вже через сім хвилин всі служби були на місці. Чоловіку надали першу невідкладну допомогу та відправили до реанімації. Єдине, що його цікавило, як там дружина з сином. Фельдшер знайшов їх у спальні. Трейсі загинула на місці. Сина намагались врятувати. Його також направили до госпіталя, де він, на жаль, помер. Слідчі нарахували у матері близько сімнадцяти ножових поранень. Напад було вчинено, поки вона спала. Пірс отримав близько восьми ударів. Його знайшли на підлозі. Хлопець намагався повзти до виходу. Тим часом поліція переслідувала вбивцю, що втікав на краденому автомобілі. Врешті він не впорався з керуванням, врізався в паркан і був затриманий. При собі у нього був закривавлений ніж. Близько десятої години хлопець Лідії зателефонував їй і сказав, що в її місті дещо сталося. Вона відкрила новини і побачила світлини свого будинку та служби екстреної допомоги навколо. Вона зателефонувала копам, щоб дізнатись, що сталося. Те, про що їй розказали, стало важким ударом. Дівчина терміново зібралась і поїхала на місце події. Поки вона їхала, то в голові крутилися думки, що їй доведеться займатися організацією потрійного поховання. Лідія прибула до лікарні і страшенно хвилювалася, поки лікарі боролися за життя її батька. Також їй довелося опізнати тіла свого брата та матері. Дівчина затрималася з ними, бо розуміла, що бачить їх востаннє. Лікарі змогли стабілізувати стан Пітера. Донька проводила з ним практично весь час. Незабаром він таки прийшов до тями. Чоловік провів у лікарні одинадцять днів, шість з яких у реанімації. Тільки потім йому повідомили, що дружина та син не пережили напад. Спільнота містечка також була глибоко шокована тим, що сталося. До будинку сім'ї Вілкінсон приносили квіти, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Слідчі тим часом намагалися встановити всі подробиці події та мотиви злочину. На відео з камери спостереження видно, що Аарон Барлі переліз через огорожу ще ввечері і намагався потрапити в будинок. Після того, як зазнав невдачі, він сховався в садовому сараї і провів там всю ніч. Дочекавшись ранку, він впіймав момент, коли Пітер вивів собаку на прогулянку і, плазуючи, непомітно проник всередину будинку. На кухні він взяв два ножі та піднявся нагору, де все ще спали Трейсі та Пірс. Він жорстоко порізав обох, після чого спустився вниз, сховався і став чекати на Пітера.
Арон не відчував жодних докорів сумління за скоєне. Він відмовився від послуг адвоката і не захотів проходити токсикологічний тест. А ще Барлі навідріз відмовився пояснювати причини свого вчинку. Хлопець щиро радів, що люди померли від його руки. Шкодував тільки про те, що Пітер вижив. Схильність Арона до насильства та антисоціальної поведінки можна простежити ще з дитинства. Вже в одинадцять років його вигнали з прийомної сім'ї через те, що він знущався над іншими дітьми. З часом він ставав все більш жорстокішим. В тринадцять у хлопця був цілий список людей, яких хотів прикінчити. Тепер нападів від нього зазнавали також працівники служби опіки. У одного зі співробітників він викрав автомобіль. До моменту знайомства з Трейсі Вілкінсон у Арона була двадцять одна судимість, першу з яких отримав вже у дванадцять років. В послужному списку хлопця було заподіяння тілесних ушкоджень, напад на офіцера поліції, зберігання та розповсюдження заборонених речовин та незаконне володіння вогнепальною зброєю. Також він вчинив напад на свою колишню дівчину. Барлі здійснив близько п'ятдесяти ударів дошкою, доки вона не зламалася навпіл. Так, вже повнолітнім він отримав три роки позбавлення волі. Хлопець відвідував навчальний спецзаклад для дітей з відхиленнями поведінки. Там його описували як самовпевненого та нахабного молодика, який часто говорив огидні та провокативні речі. Він любив погрожувати оточуючим. Про хлопця розказували, що в його житті були дві великі мети – забрати життя в поліцейського та знищити офіцера в'язниці. В той момент оточуючі не сприймали таку схильність Арона всерйоз, та, схоже, дарма. Один з опікунів описав його як маніпулятора. Коли Барлі щось було потрібне, то він надягав на себе маску приємної та чемної людини, але зазвичай був цинічним та жорстоким. Про хлопця також казали, що він не відчуває жодної емоції, крім гніву. Ніхто ніколи не бачив його сліз. Він не любив, коли до нього торкаються. Коли був малим і бачив, як з кимось сталася якась неприємність, то не засмучувався і не підтримував, а просто стояв і спостерігав. В хлопця була абсолютно відсутня навіть найменша емпатія. Він був емоційно пустим. Під час суду Арон в перший же день, не вагаючись, визнав себе винним у двох вбивствах та одному замаху. Він заявив, що зробив те, що зробив, і немає сенсу стирчати тут і розводити пусті балачки. Головна суддя, що вела процес, вважала, що Барлі вчинив жорстокий та неспровокований злочин відносно тих людей, що були добрі та щедрі до нього.
Лідія звернулася до вбивці зі словами: «Мої батьки допомогли тобі, натомість ти відплатив їм злом. Ти знищив моє життя, забрав половину моєї сім'ї. Тепер я лише оболонка себе колишньої. Що вони зробили тобі, щоб заслужити таке?» Батько також брав слово. Пітер теж не міг знайти причину та мотивів, жодних пояснень, чому Барлі скоїв це. Також додав, що хотів би, аби їхні шляхи ніколи не перетиналися, щоб його дружина ніколи не зустріла Арона. Суд призначив в якості покарання довічне позбавлення волі з можливістю подати апеляцію через тридцять років. Арон сприйняв цей вирок спокійно. Він сидів без жодної емоції і ніяк не реагував. Складалось враження, що він дійсно хотів пошвидше потрапити за ґрати, аби втілити свої мрії. Нам приємно, що ви додивилися до кінця. Нагадаємо, що ваша активність у вигляді вподобайок, коментарів та підписок дуже допомагає поширювати наш контент. Також дякуємо всім, хто підтримує нас монетою.